Вітаю! Давайте сьогодні пограємо зі словами. Слова діляться на частинки, а частинки називаються склади. Щоб визначити, скільки в слові складів, треба говорити повільно. Скільки разів відкриваєте ротик, стільки і складів у слові. У складі обов'язково має бути голосна буква. Можна ще сказати, скільки у слові голосних, стільки і складів. Давайте зробимо звуковий аналіз. Слова риба. Визначте, скільки голосних звуків? І та А. Два голосних звуки. Прикладіть руку до підборіддя і вимовте це слово риба. Скільки разів підборіддя опустилось? Так, два рази. Отже, два склади. Наступне слово машина. І поділимо його на склади. Визначте, скільки голосних звуків. Три голосних звука. Прикладіть руку до підборіддя і промовте це слово. Машина. Скільки складів? Вірно, три. А тепер пропоную допомогти тваринкам сісти у свій вагончик відповідно до кількості складів у їхніх назвах. На кожному вагончику намальовані схеми, які позначають кількість складів. Один прямокутник – один склад. Вимовляємо перше слово, назву тваринки. Лев. Скільки складів? Так, один. Перший вагончик. Наступне слово коза. Так, два склади. Далі собака. Вірно, в цьому слові аж три склади. Крокодил. Три склади, третій вагончик. Далі жук. І жук полетів у перший вагончик. Жаба. Вірно, два склади, другий вагончик. Миша. Теж у другому вагончику. І остання наша тваринка корова.
Так, в цьому слові три склади, третій вагончик. Молодці!